Мистецтво як метод лікування. В Івано-Франківській психоневрологічній лікарні №3 облаштували денний стаціонар. Відділення, яке нещодавно відкрили на базі тамтешньої консультативної поліклініки, персонал закладу воліє називати клубом за інтересами. Мовляв, не усі їх пацієнти потребують виключно стаціонарної допомоги, а радше амбулаторного супроводу. Таку практику запозичили у Польщі.
Наші пацієнти, вони дуже часто лишаються наодинці зі своєю проблемою. Вони не мають з ким виговоритися, кому розказати свої проблеми, від кого почути якесь слово допомоги. Пацієнт може прийти, може себе самореалізувати через малюнок, через роботу, ну, навіть через ту ж витинанку, навіть через роботу з серветками. Ну, вже який вид цього такого супроводу більш до вподоби нашому пацієнту.
Утім, психотерапевтичний супровід однією арт-терапією не обмежується. Поряд із мистецькою майстернею кабінети кулінарної реабілітації, музично-рухової активності та навіть міні-театру. Тут із пацієнтами психологи проводять акторські тренування та грають у дитячі ігри, які поміж тим мають добрий ефект.
Ми якби розвиваємо розумову діяльність, ми комунікабельність вони розвивають, вони відчувають себе дітьми, поводять себе безпосередньо, ну і просто набираються якогось позитиву на цілий день, хоча б на ту ж годинку, чи скільки в нас там відбувається сама терапія, скільки вони витримують. Ми займаємося іграми, які розвивають інтелект, які розумову діяльність, які розвивають комунікабельність. Ну, ось, ну, пластика тіла трошечки розминаємо, вивільняємо, позбавляємося комплексів.
Працівники медзакладу переконані, така новація допоможе їх потенційним підопічним наважитися на фаховий прийом та врешті не боятися психіатрії. Приходити до денного стаціонару пацієнти можуть за бажанням.